З червня 2023 року не повертають на рідну землю наших рідних, які пішли захищати кордони нашої країни. Хлопців є багато там на відео, де їх було взято в полон.
Ці слова Ганна промовляла вже десятки разів. З таким проханням жінка зверталась до усіх можливих організацій з однією метою – повернути з російського полону свого чоловіка, де він перебуває майже 2 роки.
Вони 23 місяці в полоні, майже 2 роки, а деякі вже і більше 2 років в полоні. Ми хочемо, щоб нас почули, щоб нам допомогли. Ми нічого лишнього не робимо.
Чоловік Ганни доєднався до військової служби наприкінці 22-го року. Захищав незалежність України неподалік Бахмута. Жінка пригадує, навіть в найважчі моменти сім'я підтримувала зв'язок, підбадьорювали одне одного. Проте в березні 2023-го зв'язок обірвався.
Я сама звернулася в Бахмут до замполіта. За другим дзвінком він мені вже повідомив, що ваш чоловік безвісти пропавший. В той час я не хотіла навіть жити. Бо я сказала, не дай Бог, якщо його нема в живих, і я не хочу жити. Але всіма силами старалася задля дітей, як би не було, задля дітей потрібно жити.
Спільними зусиллями родичам вдалося дізнатися, що він потрапив у полон в Чеченську Республіку. Згодом ворог опублікував відео, на якому Ганна впізнала свого чоловіка.
Відео і фотографії, де 10 хлопців наших попали в полон. Їх зразу взяли вагнерівці. Дуже їм важко було, 4 дні їм дуже важко було. Як ми побачили вже з часом, ми побачили в Фейсбуці відео, як їх допитують. Він з пораненою головою, дуже такий замучений, я не могла ніяк, дуже важко було.
Після цього жінка почала боротись за його визволення. Разом з родичами інших полонених стукали в усі двері, виходили на акції підтримки. Всіма можливими способами нагадували про своїх рідних, які знаходяться в неволі.
Ми щомісяця, по 2 рази в місяць, ми писали ці звернення. Тоді вже нам перестали відповідати на наші звернення. І ми вже почали їздити з плакатами, з прапорами на мітинги, щоб наша влада нас почула.
Дотепер Ганна спільно з родичами інших полонених продовжують боротьбу за їхню волю та просять усіх небайдужих не забувати про них. Адже останній обмін з Чеченської Республіки був більш ніж 1,5 року тому. На сьогодні в Грозному перебуває більше 140 наших захисників, які чекають свого повернення на рідну землю.
Зверніть, будь ласка, увагу на наших рідних, допоможіть повернути їх з дворічної неволі. Вдома на рідних чекають дружини, діти, батьки, які хочуть почути голоса, що ми вже вдома на рідній землі.